Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде розпакування. Приїхало трохи посилок до мене. Мені їх треба розпакувати, перевірити. Тому зроб... зроблю це разом з вами. На початку, друзі, будь ласка, мій номер телефона Вайбера, мої реквізити для відправки ваших посилок, для продажу, на стіл добра. В коментарях запитують, що таке стіл добра. Відповідаю, стіл добра – це ви присилаєте до мене або до Андрія речі, які вам не потрібні. Ми з цього столу їх продаємо і кошти направляємо на допомогу З С У або ще на яку благочинність, на яку ви забажаєте. Це і є стіл добра. Так, ну а сьогодні почнемо ось з невеличкої посилки. Тут є посилка від підписниці на продаж. Є посилки, які я придбав у постачальників. Постачальників не буду вам морочить голову. Від кого да відкуди. Так, це саме моє придбання. Так, ось така кришечка. Ну, а далі ще буде до кришечки. Так, запаковано тільки в бумагу, що є небезпечним. Ну, але бачу, все добре доїхало. Це ось такий, друзі, гарбуз, виробництво Городниці, Г Ф З, Городницький фарфоровий. Ось так вона виглядає. Гарна річ. Так, далі. Ось у нас посилка саме від пані Світлани з міста Чернігів. Моє вітання в місто Чернігів. І вона прислала нам речі для продажу. Тут повинен бути посуд, а саме ось такі, так, запаковано гарно.
Так, зараз обережно. Ага. Саме ось такі чашечки Валентини Трегубової. Це карась у нас. Так, це викидаємо. Запаковано гарно, як бачите, перекладено багато разів. Так, а ну, ось, можна навіть так. Ще один, друзі, карась. Це виробництво Коростень. Так, і ще третя є. Ага. Так, і третя теж у нас карась. Ось такі три карасі. Будемо шукати до них одарок. Так, далі у нас посилка від пані Антоніни з міста Мукачево. Це також тут посуд, речі вона прислала для продажу. Зараз з вами переглянемо. Так, запаковано, бачу, знову тільки в бумагу. Ну, будемо сподіватися, що все добре доїхало. Так. Ага. Ось такі чашечки з таким клеймом. Це дружковка. Так, до них повинні ще бути блюдечки. Так, ось також така чашечка. Так, тут щось. Ага. Хоч би не побить нічого. Так запаковано <laughs> добре. Так, також така. Ага. І ще така четверта. Так, далі. Далі. Щось побільше. Ага, це, мабуть, цукорниця. Цього сервізу так і є. Ось цукорниця. Це кришка, я так розумію. Ось от цукорниця. Це ж клеймо. Стан бачу гарний. Так, це кришка до неї. Також все добре. Ну, все буду переглядати. І в оглядах вам потім покажу. Так, тут ще дві.
Ось така чашка. Це у нас клеймо Сумський завод фарфору. Так. І ще така сама. Є таке діло, ага, ось бачу і блюдечко. Ну, хоч переклали блюдечко. Так, це ціле. Це ціле. Так, і це ціле. Також дружківка. Так, блюдечки. Що тут ще? Ще якісь чашечки. А, ну, на світлинах бачу. Це такі без ручок. Порцелянові стакани. Київське клеймо. Так, один. І ось о другий. Такий самий. Є таке. Ну, ще одна річ. Бачите, на дно пупирку наклали, а речі замотали в бумагу. Ну і ось така кружка з таким українським сюжетом. Це у нас Київ виробник. Так, ось такі речі нам прислала пані Антоніна. Оце такі. Ну, це така класика, горох. Так, перекладемо їх сюди, щоб нам не заважали ці чашечки всі. Так, а ми далі. Це посилки від постачальників моїх. Саме сьогодні я їх з пошти забрав. Ці попередні трохи раніше приїхали, а ці ось саме сьогодні. Ну, тут пакувала нова почта. Бачу, тут повинно бути все добре. Речі тут гарні, не дешеві. Тому людина перестраховується і пакує на новій пошті. Ну, ви, мабуть, здогадались, що буде за річ. Ось така пробка.
О, забирай коробку. Так. І тут запаковано пупирку. І тут ось такий штоф. Це у нас річ від Валентини Трегубової, Коростень. Ну, а якщо точно, то розпис Валентини Трегубової, а скульптор її чоловік Микола Трегубов. Ось такий гарний штоф. Так. І остання, подвинемо. Остання на сьогодні посилка, це від того ж постачальника. Тут буде статуетка, дуже гарна. Зараз з вами переглянемо. Так. Пакувала також нова пошта. Бумага. Щось вони на цей раз бумаги пожалкували. Ну, пупирки вроді достатньо. Так, давай обережно. Статуетка не дешева. Ось така, друзі, статуетка. Це принцеса і сажотрус. Ось саме вони на димарі сидять. Дуже гарна яскрава статуетка. Стан бачу дуже гарний. Ну, все роздивлюсь, покажу вам. Це у нас київський експериментальний. Ось такі, друзі, речі були у нас сьогодні на розпаковці. Ну, майже все посуд. Тому, друзі, кому сподобалось це розпакування, натисніть до нього вподобайку. Пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. Ну, а я по традиції хочу побажати вам всім мирного неба в нашій країні. Міцного вам всім здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.